Всім привіт! Розкажу, які новини нашого бізнес-стартапу. І розкажу сьогодні вам про звичайнісіньку середу. Бо в мене вчора підгорало, все шукав, де є потушитися чим, ну не знайшов, так що прийшлось самому перегоріти. Окей. Була тяжким днем, під час якої ми там дуже мало, мало профіту о, отримали. Але отримали не прибутки, а, як називається?
Геморрой. Убитки.
Убитки, це російською. Ну, коротше, втратили кошти. І зараз розкажу, на, на чому втратили кошти. Перше, що я відео тут підсуну, подивитись. Заходжу зі спини до Івана.
Як всегда.
Та ладно, це ж по-дружески. Так, на сьогодні магістралі. Очікуємо плату, і вони продані. Шестерню продано вже точно. А сьогодні ми перебираємо вам сальники. Ось ці сальники йдуть на Викенштейн. Ось тут ми пишемо ті, що нормальні кількісті і коди. Вон туди складаємо, поки що определяємо. Тут ремкомплекти Іван якийсь передивляється. Оце, а це сальник ступиці теж якось.
Не знаю.
Не знаю.
Будем дізнаватися зараз.
Так, подушки он тільки отакі залишились. Накладок іще багато. Накладок багато. Патрубками треба буде зайнятися після сальників. І в принципі, в принципі, все. Движення йде. Да, видно. Їм гаманчик. Да, походу вся связка улетит. Но пружинки ми заберемо. Пружинки нам треба. Сальники. Частину сальників перебрали і виявилося, що вони спорчені. Сальників десь на чотири тисячі, як мінімум. Мінус. Потім відправили магістралі, і нова пошта, ось десь я поміщу, порахувала разом з упаковкою ось таку суму. І, і це, значить, більше, чим ту суму, за яку ми її виручили. Отже, у нас, в принципі, є три основних варіанти, як вийти з цієї пастки нової пошти. Нова пошта, як завжди, молодці, красава. Перший варіант – це Відморозитись і сказати, що це проблеми клієнта. Але ми так не працюємо. Другий. Повернути кошти клієнту, і він забере посилку. Отже, переплатить там вісімсот гривень. Або третій варіант, який мені більше до вподоби. Ми вертаємо кошти, покупцю він приходить, відмовляється від посилки. А ще попрошу його на, на відділенню, хай пересчитають доставку, чи правильно порахували. І він відмовляється посилки, посилка приїжджає мені, і не знаю, заберу її, не заберу. В залежності від того, що станеться в той момент, коли треба буде забирати. Так що я не знаю. Так, але в будь-якому із цих, крім першого, ми втрачаємо трубки. І це, скажімо так, мінус дві з половиною тисячі гроші втрачені будуть.
Це не перший в мене негативний досвід співпраці з Новою поштою. Розкажіть про свій досвід і про ваші якісь непорозуміння, які у вас були. І чи вважаєте ви, що на цій картинці нова пошта достойна того, що на ній намальовано? Дякую.
Так, в чому прикол з нової пошти? Значить, приїхав до нас кур'єр, сказав, а ні, хлопці, це фігня, типа, і вони так не заберуть, і в стрейч пленку ми їх не обмотаємо. Треба е, флешборд, по-моєму, так він називається. Значить, ну я погодився, і дурак не запитав, скільки це буде коштувати, тому що я заказував велосипеди, вони приїхали в флешборді, е, і мені вийшло всього вісімсот гривень. Ну, думаю, ну вісімсот гривень нормальна, типа, ціна, вони вставлять флешборд і все. А ні, а вони збивали каркас дерев'яний. А проблема в тому, що в нашому місті цю должність сократили, і ці наші трубки поїхали в обласний центр, там збили, і вже ввечері я отримав реальну стоїмость і не подивився, скільки воно вийде. Отже, Отже, такий попандос. Так що бізнес з нуля в Україні будувати важко, да, в принципі, везде важко його будувати. А в Україні ось десь помилився і все, втратив кошти. І третє, такі, такі більш веселенькі, відправили ми на днях накладки на ЗІЛ. І наш клієнт один напав на нас, сказав, що ах, ви ж такі-то, такі-то, а казали, їх немає. Тож я більше до нього звертаюся. Ми називали розміри, і ці розміри вам не підійшли. А чоловіку, який забрав їх, вони підійшли. Вони були на один сантиметр ужчі. Отже, такі у нас проблеми, такі втрати бізнесу. Що буде далі, невідомо. Всім пока.